Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 18 травня, субота, отже, в мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався і вперше завітав на мій канал. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про декілька подій, які відбулися. Ці події так чи інакше вони пов'язані, бо, на мою думку, до перемоги України у війні головною подією в Україні буде безумовно війна. І всі питання, які пов'язані з війною, які стосуються війни, які в той чи інший спосіб допомагають нашій перемозі або заваджають, про ці питання ми і говоримо у програмі «Головна подія». Ну, безумовно, що в першу чергу треба говорити про ситуацію на Харківщині. Вже є підраховано, скільки за тиждень фактично російські окупанти захопили української території, це понад 270 кілометрів. Це насправді дуже багато. Про це написало агентство «Франс Прес» на основі тих даних, які щодня публікує, порівнюючи інформацію і з боку української сторони, і російської, і використовуючи супутникові знімки, Інститут вивчення війни. І саме от на основі цього і агентство «Франс Прес» і показало, зробило аналіз, скільки кілометрів було окуповано під час цього наступу на північному сході на Харківщині. До речі, щодо агентства «Франс Прес», там от Володимир Зеленський дав інтерв'ю, я думаю, ми про це інтерв'ю поговоримо наступному тижні в програмах «Злий понеділок», можливо, і далі, в інших, бо там є декілька його думок, які він висловив, які, ну, на мою думку, варто все-таки обговорити. Повертаючись до ситуації на Харківщині, ну, з цього приводу дуже багато зараз йде різних пояснень, чому так сталося. Ну, так завжди буває. Іноземна преса пише про те, що місяцями Україна готувалася, але виявилася не готовою. Там навіть от іспанська «Ель Паїс», якщо не помиляюся, написала статтю стосовно того, що в момент наступу фактично були заглушені всі дрони українські, і українські воїни, вони не бачили, як пересуваються російські війська. Хоча, на мою думку, напевне, не тільки дрони мали би бути тими, хто мав би убезпечити, повідомити. Є ще й розвідка, яка мала би, як мені видається, бути у курсі. Але в будь-якому випадку всі пишуть і говорять про те, що це виявився наступ несподіваний або раптовий, так його називають в іноземних засобах масової інформації. Що, на мою думку, є достатньо дивним, бо у тих же засобах масової інформації говориться про те, що, ну, от, Україна ніби місяцями там готувалася. Ми пам'ятаємо навіть, що у квітні місяці Володимир Зеленський приїжджав на Харківщину, він був буквально в четвер також уже, цього четверга, але у квітні приїжджав там стосовно будівництва фортифікаційних укріплень. Там дійсно є питання стосовно того, що дуже близько до кордону будувати ніби важко, бо дрони дивляться, потім вони можуть завдавати ударів, знищувати техніку, яка це робить, це абсолютно, ну, об'єктивно так і є. Якщо виходити з того, що у квітні вони ніби почали все це робити. Як на мене, це варто було робити абсолютно раніше. І всі ці розмови про те, що ми ніби, от я пам'ятаю навіть на прес-конференції, коли питали Володимира Зеленського, це було в грудні, стосовно будівництва фортифікаційних, так, споруд, чи ще в кінці року все це починалося, він казав, то ми не починаємо будувати, ми продовжуємо. Виявилося, що насправді ситуація непроста. Тому питання будівництва укріплень, я думаю, воно має бути, з моєї точки зору, розглянуто на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Шкода, що нема вже такого публічного, бачите, інколи і сумуємо ми за паном Даніловим, так, який міг би з цього приводу щось висловити. Але я думаю, що насправді карати винних потрібно, бо винні точно є. Це, ну, для всіх тепер очевидно і зрозуміло. І це, до речі, стосується питання мінування. Чому не було заміновано? Окей, важко було вже останнім часом працювати над будівництвом укріплень, але мінувати можна було в той чи інший спосіб. Ця ситуація, на мою думку, не може залишатися поза увагою. І це питання абсолютно, як на мене, є, ну, дуже критичним для нас, бо воно є наслідком всіх цих, на мою думку, хибних рішень, які були прийняті, починаючи з початку цього року. Це стосується, безумовно, звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, його всієї команди, потім незрозумілі якісь призначення, маю на увазі там радником, великого фахівця у великому будівництві, яке в народі називають крадівництво, Тимошенка Кирила, так, Міністерство оборони з якогось дива, коли почалося це будівництво. От ми і інші кадрові питання, які, на мою думку, є, ну, достатньо м'яко кажучи, неправильними, недоречними, бо коли під час наступу на Харків є інформація, що був змінений командир, так, оцієї групи, яка відповідала за оборону, ну це вже говорить про те, що це вже, ну, як кажуть, занадто. Тому ця ситуація має бути дуже, з моєї точки зору, ретельно вивчена, щоб ми більше ніколи таких помилок не робили. А вони, з моєї точки зору, були зроблені. І, до речі, питання евакуації також. Тут теж дуже багато питань, чому раніше не зробили, і люди дуже від цього страждають. І знову ж в іноземній пресі, я про це також вже згадував, говорили ті, хто були евакуйовані в Харків, що це ще гірше, ніж коли було оце широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Другий момент, на який, чи подія, на яку варто, на мою думку, звернути увагу, це приїзд у Київ держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Ну, про цей приїзд ми говорили, я називав його, що це був приїзд ревізора. Про нього також дуже багато різних з цього приводу заяв, що допомога, він там дійсно об'явив про 2 мільярди нової допомоги, військової допомоги Україні. Хтось пише, що це його приїзд прив'язаний саме з виборами у Сполучених Штатів Америки, що ніби вибори Сполучених Штатів Америки залежать від ситуації в Україні. Ну, те, що вибори в тій чи іншій мірі будуть крутитися навколо питання війни, миру в Україні, успіхів, неуспіхів України чи Росії, це очевидно, ми про це також з вами давно говорили. Це тепер може бути одне із головних питань, бо дійсно багато вже американців цим цікавляться. Але я не думаю, що саме причина приїзду – це є питання виборів у Сполучених Штатів Америки. Питання, я думаю, було пов'язано саме з подіями на Харківщині, з цим раптовим і несподіваним наступом, і, як пишуть навіть у нас в українському інформаційному просторі, говорять, тактичними успіхами російської армії. Бо в той же час були перемовини, так, по відеозв'язку і міністра оборони Умерова, і головкома Збройних сил України Сирського з начальником Комітету об'єднаних штабів, так, начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Брауном, з міністром оборони Остіном, ну і з радником з питань національної оборони Саліваном. Саме, до речі, по ситуації на Харківському напрямку. І мені видається, що цей візит, він був, зокрема, і пов'язаний із цим. З цими подіями, я маю на увазі візит Блінкена, хоча ті публічні заяви про те, що розвиток демократичних інституцій, про те, що потрібно боротися з корупцією, це також говорить про те, що у Сполучених Штатах Америки є багато питань до чинної влади, які на ці питання відповідей нема, вони не даються. Тобто ми розуміємо, що ті певні зобов'язання, які взяла на себе чинна влада в Україні, вона, як виявляється, на мою думку, не виконує. Ну і знову ж не треба забувати, що сьогодні 18 травня, так, сьогодні, до речі, набрав чинності закон, як ми називаємо, про мобілізацію, але 18 травня – це 2 дні до 20 травня, коли з 21 травня фактично, ну, формально є питання до завершення каденції, президентської каденції Володимира Зеленського. Думаю, тут також будуть деякі моменти. І, можливо, і це також в тій чи іншій мірі обговорилося цим візитом. У будь-якому випадку цей візит, на мою думку, був дуже-дуже доречним. Я сподіваюся, що будуть позитивні наслідки, бо, безумовно, публічно не все було сказано, що насправді відбувалося. З цього приводу різні там гіпотези, але я все-таки схиляюся до думки, що це був візит ревізора. Ну і питання про візит Путіна у Китай. Цей візит продемонстрував, що всі заклики до Китаю, щоб він там не допомагав Росії, щоб він якось натиснув на Росію, вони залишилися закликами. Ну, про це я також говорив, що Китай буде виходити із своїх національних інтересів. Ну, але сам насправді я би хотів звернути про те, що Путін почав знову говорити про мир. Про мир, ну, але там ситуація достатньо проста. Мир для Путіна – це п'ять областей Україна має віддати Росії, тоді це буде мир. Ну, ми розуміємо, що це буде все рівно не мир, а пауза, і потім Путін піде далі. Я сподіваюся, що це розуміють в Україні. Ми точно бачимо, що це розуміють у світі. Тому у цій ситуації тільки перемога України, успіхи на фронті, вони будуть тим аргументом для якихось мирних перемовин. І знову, з моєї точки зору, не може бути мирної угоди, поки Крим у Росії. Може бути умовно перемир'я. Але це тільки після успіхів на фронті. Причому я ще раз хочу підкреслити, що я не є прихильником і не був ніколи прихильником такого перемир'я в контексті того, що Росія, як я казав, вона використає його для того, щоб знову зібрати сили і знову продовжувати війну. Але якщо розглядати перемир'я в контексті перезавантаження влади в Україні, то, безумовно, я тоді за це перемир'я. У будь-якому випадку все буде Україна.